Так, для того, щоб сформувати той перелік індикаторних видів, який вам був надісланий, то потрібно відкрити SMART, перейти в розділ «Запити», «Мої запити», сформувати новий запит спостережень, формуємо таким чином, зберегти його як, назвемо його, дамо йому певну назву. Давайте якось його назвемо. Індикаторні види. Хвилинку. Індикатори. Можемо так, індикатори. Вставляємо його в мої запити. Зберегти. Відбувається збереження запиту. Ось вони з'явилися. Можна їх прогнати, подивитися. Виставляємо всі дати. Тут у нас невелика кількість спостережень. А потім запускаємо та експортуємо. При цьому вибираємо не shape файл, а CSV файл. Натискаємо на Next. Тут залишаємо все без змін. Знову Next. Обираємо папку, куди нам потрібно буде його експортувати. Я його експортую на робочий стіл, але можна буде обрати, куди саме ви хочете його завантажити. І натискаємо на Фініш. Відбувається завантаження цього файлу. Коли з'явиться ось таке повідомлення, значить у вас вже відбулося їх завантаження. Окей.